Вітаю всіх глядачів, які цього вечора разом з нами готові підбити підсумки головних новин Білої Церкви за шістнадцяте березня. Для вас працює Любов Геращенко. Внизу ви бачите посилання, за якими наші випуски можна знайти у різних соцмережах. Тож хочіше підписуйтесь, аби не пропустити найважливіше. У краєзнавчому музеї міста попрощались з відомим білоцерківським істориком Олексієм Стародубом. Він помер ще одинадцятого січня. Прах чоловіка з Австрії до нашого міста привезла дружина. У європейській країні шістдесятидворічний науковець декілька місяців лікувався від онкології, але, на жаль, його серце зупинилось. Попрощатись з Олексієм Стародубом прийшли рідні, близькі та колеги. Духовенство провело панахиду, а товариші пригадали його життєвий шлях. Зазначу, найближчим часом колеги Олексія опублікують ті історичні роботи та статті, які він не встиг оприлюднити.
Це той випадок, коли м, науковець, е, який ніколи нікуди не поспішав, встиг зробити величезний обсяг роботи. Е, Він, можливо, менш відомий, ніж е, багато його колег, тому що він менше виступав, е, менше спілкувався, можливо, з м, різними от колективами, з, на, на, на різних е, білоцерківських майданчиках. Але, тим не менше, я б сказав би, що це найбільш фундаментальний історик нашого часу Білій Церкві. Ну, достатньо сказати, що саме м, е, Олексію Стародубу належить е, єдина на цей момент е, наукова м, е, гіпотеза про походження назви Білої Церкви. Тому це, безумовно, втрата м, е, не лише Білої Церкви, це, ну, щонайменше втрата Київщини, е, тому що м, е, і як археолог, і як краєзнавець е, він не обмежувався Білою Церквою. Тут у нього багато праць, які стосуються і інших теренів.
Білоцерківська міська рада майже за два мільйони дев'ятсот тисяч гривень замовила прибирання восьми міських кладовищ. Відповідний тендер на Прозоро провів департамент Ж К Г. Переможцем стало комунальне підприємство «Спецкомбінат з надання ритуальних послуг». Згідно з укладеним договором, підрядник протягом року очищуватиме проїзди від бруду, пилу та сухого сміття, підтримувати чистоту зелених зон, а також вивозитиме та захоронюватиме непотріб.
Грубе та цинічне порушення мовного закону щодо переходу російськомовних видань на державну спостерігаються у більшості кіосках преси Білої Церкви. За це друковані ЗМІ мають штрафувати на значні суми. Однак такі редакції вдаються до різноманітних хитрощів, аби й надалі просувати русифікацію українських читачів. Наша знімальна група пройшлася точками продажу преси і жахнулася від кількості окупантської літератури. Бабушкин пирог, тещины блины або ж кросворд для всіх. Ні, це не слова з російських сайтів, а реальні назви журналів в українських магазинах преси. І якщо за понад рік Великої війни ми мали б відректися від товарів та мови країни-агресора, то власники таких кіосків, ймовірно, так не вважають. Одна з кореспонденток Білої Церкви Людмила Полях написала пост у себе на сторінці у Фейсбук, де розповіла, що стала свідком, як у транспорті літня жінка читала газету російською з голослівним заголовком «Когда окончится война».
Це Біла Церква, це вже десятий рік війни, тридцять другий рік незалежності України, а ми до сих пір продаємо російськомовні видання в наших кіосках. Закон України від шістнадцятого січня двадцять другого року передбачає, що всі видання мають бути українською мовою, російською вони можуть виходити тільки тоді, коли є тираж українською. Тобто тепер залежить тільки від самих українців, який вони роблять вибір. Не треба зважати і казати, нехай президент розбереться чи міський голова з кіоском. Треба кожному із нас просто прийти в кіоск і сказати, дайте мені кросворд українською. І за місяць-два видавець не буде друкувати той товар, який не буде популярним, який буде приносити збиток. До тих пір, поки ми займаємо позицію, яка різниця, я розумію і по-русски, видавець все одно буде друкувати це, а ми все одно будемо це купувати.
Лавок з пресою у місті небагато, але попит на продукцію є. Її купують та обирають за інтересами. Частіше це місцеві газети, журнали краси та головоломки, такі як кросворди, судоку та філворди. Наша знімальна група особисто переконалась, що у мафах вільно торгують виданнями мовою агресора. Доброго дня. Е, бачу, що у вас є е, кросворди, а є українською.
Є багато, які вам такі великого формату чи такого.
Ну, не знаю, давайте, можливо, якісь маленькі. Поки продавчиня показує мені усі види кросвордів, я передивляюсь і дійсно помічаю російський друк. Але жінка виконує моє прохання та вказує на українську пресу. Всі вони є аналогом ворожого, перекладені на солов'їну.
Беріть прямо українські та і все.
Беріть, добре, давайте, давайте.
Оце. Вони і написано українські, Вони навіть це четвертий, це вже на апрель, це самі свіжайші.
Добре, добре. Угу. Добре, добре.
Обично тройка, то це март.
Угу.
А це вже нам наперед дали.
Купую так званий аналог, який має бути виключно українською, і цікавлюсь у продавчині, яка мова найбільше користується попитом серед читачів.
Є російською, є й українською.
А що більше беруть?
Ой, беруть кожен по-разному. Один чоловік таку, другий каже українську, а другий каже, мені тільки російську. Отак і беруть оце все время.
Угу. В іншому кіоску навпаки наголосили, що проблем з російським друком не виникає, бо більшості легше нею читати, ба більше це ніби зручніше і для переселенців. Не виникає проблем, що російською, бо просто цікаво під час війни зараз.
Ні, дуже багато переселенців, дуже багато старих людей, які українською мовою розмовляють, але читають на російській.
Угу. На перший погляд може здатися, що кросворд українською, але відкриваючи першу сторінку, бачимо вражаюче. Всі аркуші далі написані російською, тож на нашій мові тут лише обкладинка. Всередині рецепти, анекдоти та рубрика за радянськими фільмами. Йдемо далі та шукаємо видавництво. У цьому журналі зазначено: засновник та видавець ТОВ «Прес-кур'єр Україна». Перевіряємо в інтернеті та з'ясовуємо, що це дочірній друк російського журналу «Дар'я». Пресс-курьер является одним из ведущих издательских домов на территории России, выпускает более сорока изданий общим тиражом свыше семи миллионов экземпляров в месяц, которые распространяются по всей России, Украине и СНГ. Конкурує з всією цією макулатурою україномовна преса. Як зазначає головна редакторка місцевої газети Валентина Храбуст, замінити вороже легко, бо багато читачів літнього віку звикли довіряти друкованим ЗМІ.
Ну, попит така річ цікава. Попит треба, ну, це, знаєте, треба виховувати все одно саму, самих себе і своїх читачів. І треба розуміти, ну, ну це відповідальність редакції, колективів редакційних. Я не, не, не думаю, що якби в українських білоцерківських кіосках не було російською мовою видань, що там би ніхто більше нічого не купував. Був би попит на те, що продається. От я впевнена. Головне, щоб воно було якісне, щоб воно було цікаве, доступне людям. От. А попит, ну, це така річ, яку треба виховувати.
А ось покоління, виховане радянщиною, частіше обирає російську літературу та журнали, але дехто наголошує, добре розуміє обидві мови.
Ну, естественно, мне зручніше понять русскую мову. Почему? Потому что у меня Д Н К заложена именно русская речь.
Я читаю українською, я можу читати російською, якщо треба, то чуть-чуть, може, і англійською, <laughs> як вони говорять. А от це, ну, для мене немає значення.
А як краще взагалі ви вважаєте, українською чи російською?
Или російська, или українська. Але чим більше буде випускатися, значить, і люди, які Не вміють трошки читати на українській мові, будуть старатися на цій газеті, допустим, учитися українській мові.
Телебачення, радіо та багато інтернет-ресурсів кардинально відреагували на суспільний попит та українізувались. Натомість друковані видання цей процес важко проходять та не здатні поки масово інтегруватись у світогляд земляків. Тож поки є попит, буде пропозиція, а викорінювати її треба в першу чергу з голів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. На дворі весна, тож на фронті захисники потребують сезонних маскувальних сіток. Білоцерківські волонтери не припиняють трудитися над ними. Так, щотижня волонтери організації «Шалені бджілки» плетуть понад вісім сіток. До роботи у штабі щодня долучається від п'ятнадцяти містян. Як розповідають жінки, сітки потрібні для приховування наших позицій від ворога. Виготовляють їх з непотрібного одягу та різних тканин зеленого кольору та всіх його відтінків. Готові маскувальні вироби передають місцевим волонтерам, а ті завозять воїнам на передову.
Багато людей, які долучаються на, на даний момент, і не тільки сьогодні, а ще і з дві тисячі чотирнадцятого року є активні на-, наші помічники. Е, м, що потрібно? Потрібно, звичайно, ми шиємо білизну для хлопців. Це не-, необхідність кожного дня. Е, значить, тканину на труси, на футболки, е, і речі, які ми використовуємо, БУ речі, які ми використовуємо на сітки. Е, ну, смаколики для наших воїнів завжди ми їм передаємо, і вони дуже раді. О, е, для фірми «Панночка», яка робить для наших захисників тушонку, ми збираємо банки півлітрові. О, і багато хто долучається до, до цієї справи.
З чотирнадцятого року ми прийшли сюди в малому, малому вулику. А зараз от тут працюємо. Оці от наші коліжаночки. Кожен день, кожен день ми друг другу говоримо: слава Україні, героям слава!
Волонтери штабу Т Р О разом з однією з місцевих релігійних громад роздали понад півсотні пакунків багатодітним та малозабезпеченим родинам, а також одиноким мамам. Як розповіла Ольга Нагорна, двічі на місяць вони організовують такі заходи. Цього разу малечу порадували іграшками, а ось батьки отримали більш практичні речі – ліки, засоби гігієни та продукти. Пакунки видали як білоцерківцям, так і переселенцям. Крім того, юні таланти заспівали гімн України, але у власній інтерпретації.
Душу тіло ми зміцнили за нашу свободу Бо віками ми є браття козацького роду.
У нас реєструються на сторінки в Фейсбуці, а також в Інстаграмі. Ми людей всіх записуємо. Звичайно, це обмежена кількість, адже ну, на всіх, зрозуміло, ми не можемо всіх забезпечити. І, власне, всі дуже вдячні, радіють, записуються. Навіть якщо вони не потрапляють на одну акцію, ми оголошуємо наступну. Якщо людина не встигла записатися, вона записується на наступний раз. Адже розуміємо, який, який непростий на сьогоднішній день час, високі ціни, не завжди мають родини можливості придбати ті ж самі іграшки для діток. І ми зараз масштабуємося, залучаємо більше партнерів.
У школах Київщини проходить пілотний фізкультурно-оздоровчий проєкт «Учнівська ліга «Здорова Україна». Нарешті він дійшов і до нашого міста. Спортивні ігри провели у ліцеї номер дванадцять, що на масиві Незалежності. Як зазначає один із організаторів Назар Коваленко, проєкт складається з чотирьох етапів командних ігор у рамках нової української школи. У ньому взяли участь понад сто школярів п'ятих та шостих класів. В майбутньому планують залучати і старшокласників. Такі модулі покликані заохочувати молодь до руху та активності. Тож діти могли спробувати різні види спорту – бадмінтон, флорбол, волейбол, корбол та інші.
У нас найазартніше вони проводяться. У нас діти дуже-дуже, як ви чули, дуже азартно, і вони дуже їм подобаються саме ці змагання. Це такий, знаєте, правильний підхід до школяра, щоб йому це було цікаво.
Захід цей корисний, так як ми тут дуже ново здаємо. Він у дітей виховує спритність, увагу, патріотизм, здатність діяти разом. Ну і всі оці навички, які вони, ми, ми, ми стараємося виховувати в дітях. Це воно нове, воно відрізняється футбол, баскетбол. Тут дуже багато рухової активності. Ну, це для дітей, особливо молодшого віку, це дуже варто. Ну, краще, щоб це було вже з перших класів.
Сьогодні вся Україна згадує страшні події минулого року. Саме в цей день російська армія цілеспрямовано скинула надпотужну бомбу на драматичний театр у центрі Маріуполя. Тоді будівля стала сховищем місцевих мешканців від ворожих атак. Поблизу неї був напис «Діти». У той час в приміщенні перебувало більше тисячі мешканців міста. Унаслідок удару загинуло багато людей. Ніколи не пробачимо та не забудемо варварство російських терористів. Тому донатимо, допомагаємо Зе Ес У та єднаємося навколо перемоги. Дякуємо, що дивитесь «Еспресо Біла Церква», бо ми щодня працюємо, аби ви знали тільки правду.